Вітаю, мої любі друзі! Ну що, компанія Motorola продовжує експансію українського ринку, ну а ми з вами спостерігаємо за всією цією історією, роздивляючись їх нові моделі. І сьогодні у нас на огляді буде смартфон під назвою Moto G84. Для розуміння, це конкурент легендарному Redmi Note 12 Pro 4G, Poco X5 Pro, Realme 11 4G і всім цим моделям. І коштує він плюс-мінус так само. Однак ви тільки подивіться на цей дизайн. Це що, штучна шкіра? Ви подивіться на цю подачу. Тут 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. І інших варіантів для нашого ринку просто не існує. А коштує він так само, як і конкуренти. Плюс до всього, за ці гроші сюди завезли крутезну камеру з оптичною стабілізацією від компанії Samsung, піддисплейний сканер відбитків пальців, майже чистий Android. Коротше, я впевнений, що своїх фанатів ця модель точно знайде. І якщо б мені колись задали питання, який апарат взяти замість Xiaomi, ну типу не подобається мені оці Xiaomi, хочу щось інше, я б одразу, окрім Realme, рекомендував смартфони від компанії Motorola, бо останнім часом вони дійсно рвуть всі шаблони. Ну що, друзі, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але, друзі, перед цим хочу нагадати, що на носі новий рік, а це означає, що треба обов'язково порадувати своїх близьких та рідних. І в цьому питанні вам добре допоможе наш інтернет-магазин Androprice Україна. Там багато всілякої електроніки, навушники, павербенки, зарядні станції, смартфони, годинники і все те, що ви так любите. За найнижчими цінами, там акція новорічна, коротше, я впевнений, вам сподобається. Тож, посилання залишу в описі, тут ще буде QR-код, підписуйтесь і користуйтесь. Ну і друга, набагато важливіша річ – це новорічний подарунок нашим захисникам. Адже якщо б не вони, не було б нас, не змогли б дивитися цей контент, не було б, в принципі, вже нашої держави. Тому щирий уклін кожному захиснику нашої країни. Ми зараз збираємо гроші для наших хлопців, які відповідають за систему ППО. Дивимось їх звернення.
Шановні підписники Andro-News, підрозділ, який забезпечує ефективну роботу протиповітряної оборони, вкрай необхідна ваша допомога в придбанні надійного позашляховика. Частина коштів вже зібрана власними силами. Безмежно дякуємо кожному за підтримку. Завдяки вам ми будемо виконувати свою справу більш ефективно. Дякуємо, Andro-News. Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, я розумію, що сума не маленька, однак нас з вами немало, і я впевнений, якщо кожен скинеться там по 50, 100, 200 гривень, ми впораємось достатньо швидко. Я вважаю, що це невелика сума за нашу з вами безпеку. Тож долучайтеся самі і розповідайте про наш збір своїм друзям.
Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги! Ну що, друзі мої, перше, що ми з вами зробимо, вже за традицією, додамо цей смартфон до порівняння на є-каталог і його конкурентів. Такі моделі, як Redmi Note 12 Pro 4G, Realme 11 Pro 4G, Realme 11 4G і нещодавно згаданий мною Poco X5 Pro. Протягом відео ми будемо користуватись цією таблицею, дивитись на технічні характеристики смартфонів і одразу робити висновок, який з цих пристроїв найкращий за тим чи іншим параметром. Однак перед цим пропоную дуже швидко ознайомитись з комплектацією. Так само, як і у всіх інших смартфонів Motorola, коробка тут повністю виконана з паперу, з картону, тут немає пластику, окрім блоку живлення, який також виконаний з перероблених матеріалів, і USB кабелю. Також до комплекту поклали інструкцію, гарантійний талон, голку і фірмовий силіконовий прозорий чохол. І здавалося б, на перший час цього мало бути достатньо, однак чомусь на екран не поклеїли захисну плівку. Усі китайські компанії, такі як Realme, Xiaomi, Tecno, вони клеють захисну плівку, а Motorola чомусь зажала. Як я вже казав раніше, його задня кришка виконана зі штучної шкіри, вона поклеєна на пластикову поверхню. І, в принципі, це виглядає доволі симпатично, особливо якщо ми говоримо про бюджетний сегмент. Однак це стосується виключно цього світло-блакитного кольору і червоного. Є ще такий темно-синій, він у нас без штучної шкіри. Тож тут ви вже самі для себе обираєте, що вам більше подобається. Що я можу сказати від себе? На дотик ця поверхня доволі приємна, відбитки не залишає, однак я впевнений, що цей пил, бруд, він буде залишатися. Навіть якщо ви будете користуватись чохлом, повірте, бруд там все одно буде. Тож, як не крутіть, все одно більш практичним рішенням буде звичайне скло або пластик, як в темно-синій моделі. Каркас виконано теж з пластику, він плаский, на кшталт того, як ми вже звикли бачити в смартфонах Xiaomi та, в принципі, в всьому бюджетному сегменті. Як тільки в айфонах з'явилися пласкі грані, весь світ смартфонобудівництва теж підсів на цю глу. Тож будемо вважати, що ця новинка від Motorola теж в тренді. Окрім стандартного набору інтерфейсів, включно з аудіоджеком, він пропонує дві фізичні сім-карти формату Nano. Однак треба розуміти, що один зі слотів гібридний, тобто можна встановити або фізичну сім-карту, або карту пам'яті microSD. Що мене дивує, те, що в молодшій версії Moto G84 завезли eSIM. Тут eSIM немає. Чомусь відмовились, тобто трохи дивно, погодьтесь. У бюджетника ця опція є, а в більш дорогій моделі її немає. Чому так, не зрозуміло. Проте сюди завезли піддисплейний сканер відбитків пальців, що є рідкістю в бюджетному сегменті. Працює, до речі, він непогано, розташований, правда, доволі низько, ну ви ж розумієте, бюджетник є бюджетник.
На що ви ще обов'язково звернете увагу, це на товщину його корпусу. Він доволі тонкий і він доволі легкий, там що 166 грамів. Він реально просто як пушинка. Беремо, припустимо, якийсь там Redmi Note 12 Pro 4G, це прям, знаєте, така ділда. А це такий пухнастик, легесенький, ну, коротше, не знаю, тут знов таки, ви просто маєте це знати. <laughs> Так само, як і більшість інших Motorola, ця модель може похизуватись доволі якісним і гучним звуком з мультимедійних динаміків. Тут стерео, і я вас запевняю, що звук краще, ніж, припустимо, в Redmi Note 12 Pro 4G і Poco X5 Pro. А там, до речі, звук теж непоганий. Тож ви розумієте, да, наскільки тут все добре в цьому плані. Ну а ситуація з вібровідгуком, на жаль, не змінилася. Він тут такий самий дешманський, як і в Moto G84. Чому компанія Moto не завозить лінійні вібрики в свої бюджетні моделі, мені теж не зрозуміло. Припустимо, компанія Xiaomi до цього прийшла ще там два покоління тому. Однак, друзі, повірте, це дрібниця на фоні інших його плюсів. Припустимо, подивіться на товщину рамок навколо дисплея. Це бюджетний смартфон вартістю там щось близько 9 тисяч гривень на момент запису цього відео, всередині якого 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. І подивіться на цю товщину рамок. З одного боку, я розумію, що у конкурентів плюс-мінус те саме. Беремо той самий там Redmi Note 12 Pro 4G, Poco X5 Pro, у них теж невеличкі рамки. Однак треба розуміти, що це компанія Moto, це конкуренти. Раніше вони нічого подібного не робили. А тут нате, тобто це виглядає круто в бюджетному сегменті, погодьтеся. І частково це вдалося реалізувати за рахунок AMOLED-матриці. Тобто, пробачте, POLED-матриці, однак всі ми знаємо, що таке маркетинг від китайців і, в принципі, від виробників смартфонів. Він отримав діагональ 6,5 дюймів, через що він трохи менше за своїх конкурентів. От знов таки беремо Redmi Note 12 Pro 4G і бачимо, що Motorola буде менше. Роздільна здатність у нас Full HD+, частота розгортки 120 Гц, вона адаптивна, тобто може бути 60 Гц, 90 або 120. Тут вже обираєте самі. Якщо обираєте адаптивний режим, тоді там в залежності від сценаріїв система сама все це налаштовує і працює це, до речі, непогано. Також дуже круто те, що на жодному з останніх смартфонів Moto я не помітив проблем з шимом. Ви тільки подивіться на ці значення. Такі самі значення були плюс-мінус у Moto Edge 40, у Moto Edge 40 Neo теж немає. І навіть у їх розкладачки теж немає проблем із шимом. За що шана бренду, вони реально піклуються і дбають про наші з вами очі. Якщо я не помиляюся, у пристрої від цього бренду, враховуючи матрицю AMOLED, найкращі показники на ринку. До кольоропередачі у мене теж претензій немає, а якщо вам щось за замовчуванням не подобається, ви можете перейти в налаштування і підлаштувати Все під себе. Я розумію, що це все ж таки бюджетний сегмент і кольори гірше, ніж на флагманах, однак звичайна людина, отака середньостатистична, вона подивиться на цей екран, на кольори тут, на кольори на флагмані і така, типу, та яка нахер взагалі різниця? От соточку даю, от так воно і буде. Тож в даному випадку набагато важливішу роль буде грати максимальна яскравість. І з цим питанням у Moto G84 теж немає жодних проблем. Цифри, які заявляє виробник, це 1300 ніт в піку. Однак, судячи з нашого тесту, це трохи перебільшення, бо максимальна цифра, яку ми змогли побачити, це 996 ніт, що теж непогано. А в ручному режимі, якщо буде повзунок просто викручувати, там щось 504 ніти. Тобто ці 996 ви зможете побачити тільки тоді, коли сонячні промені будуть світити на екран вашого смартфона. Ще якщо ви там ліхтарик отак от направите, тоді зможете побачити. Це знов-таки непоганий показник, він вище, припустимо, ніж у Galaxy A54 на хвилиночку. І плюс-мінус такий самий показник у Redmi Note 12 Pro 4G. Тож, друзі мої, я вас запевняю, що екраном ви будете точно задоволені. Чого я не можу сказати за продуктивність цього смартфону, бо всередині нього встановили процесор від компанії Qualcomm Snapdragon 695, якому вже, якщо я не помиляюся, 2 роки точно є, скоро буде 3 роки. Загалом він непоганий, він енергоефективний, його виробляли за нормами техпроцесу 6 нанометрів, тобто так от дивишся на папер, ну непогано. Для середньобюджетників його розробляли, однак в 2023 році, майже в 2024, це вже трохи сором. Пояснюю, чому так, бо у нього доволі слабкі обчислювальні ядра. Припустимо, беремо до уваги Moto G54, про який я розповідав в одному з попередніх відео. Це взагалі ультрабюджетник, там щось він коштує 7 тисяч гривень. І у нього обчислювальні ядра потужніші, ніж його старшого брата Moto G84. Те саме можу сказати за Helio G99 від компанії Mediatek, який встановлюють в ультрабюджетні смартфони. Коротше, це не найпотужніше рішення. Однак, чим хизується компанія Motorola, тут є підтримка 5G і ще тут доволі непогане відеоядро. Коротше, все, що ви маєте знати, це енергоефективне рішення. Тобто батарея з цим процесором на борту буде жити доволі довго. Друге, тут є підтримка 5G. Третє, на якісь вимогливі ігри ви можете навіть не розраховувати. Ну, в якісь там PUBG можна побігати, там навіть на максимальних, до речі, налаштуваннях можна грати. Ось Call of Duty, а всілякі там Genshin Impact і те, що рівнем вище, про ці ігри точно забудьте. Важливо також розуміти, що цього заліза в принципі достатньо для того, щоб інтерфейс смартфона не лагав. Тобто оці от 120 Гц заявлені, в цей процесор може розкривати і Живий тому доказ не тільки цей смартфон, а й смартфони Redmi, в яких цей процесор з'явився там ще півтора, а то й 2 роки тому. Тож трагедія, яка пов'язана з цим процесором, яку ми тут зараз зможемо з вами розгорнути, полягає виключно в тому, що на папері це вже застаріле рішення. Однак на практиці, якщо так от просто затулити це Snapdragon 495 і користуватися, для тих людей, які не грають на смартфонах, їх все влаштує, все буде добре. Адже погодьтесь, головне для більшості це все ж таки, як працює система. І з цим питанням тут немає ніяких проблем. Інколи там проскакують мікрофрізи, це нормально для середнього бюджету. Проте він не лагає, не уявляйте там собі, що тут все отак от тормозить, ви зараз бачите самі, як він працює. Плюс до того, сам інтерфейс від компанії Motorola не важкий, це майже чистий Android своїми невеличкими налаштуваннями. Я вам вже не раз за нього розповідав. От якщо ви хочете дізнатися детально про всі фішки цього інтерфейсу, заходите в додаток Moto і тут вам все детально розповідають. Хочу сказати, що оця фішка фірмова від компанії Motorola Ready for, яку вони реалізовують зазвичай в своїх флагманах, вона також реалізована і в цьому Moto G84 за 9 тисяч гривень. Тобто ви можете під'єднати цей смартфон до якогось монітора, і у вас буде щось на кшталт функції DeX від компанії Samsung. Тобто така, знаєте, а-ля міні-комп'ютер, мізками якого є оцей недорогий смартфон. Коротше, не знаю, чи знадобиться це колись вам на практиці, однак суто теоретично це дуже круто в бюджетному сегменті. Зараз смартфон працює на 13-й версії Android, впевнений, що 14-та тут теж незабаром з'явиться. Також ви маєте знати, що тут є підтримка NFC, тобто з бездротовими оплатами тут теж не буде ні жодних проблем. Тобто поки що, як на мене, все йде доволі непогано. Давайте ознайомимось з його камерами, бо, як я казав з початку цього відео, на папері все дуже-дуже добре. Основний модуль на 50 мегапікселів від компанії Samsung з оптичною стабілізацією. Надширококутник на 8 мегапікселів теж від компанії Samsung і теж з автофокусом. Тобто тут реалізували навіть режим макро. Це дуже круто в бюджетному сегменті, і якщо не помиляюся, у жодного з інших смартфонів, ну, окрім його молодшого брата Moto G54, більше такого немає. Ну а фронталка вже на 16 мегапікселів від OmniVision. Давайте дивитись, на що він здатен. І порівняння я буду робити з Realme 11 4G, бо, як на мене, цей апарат, якщо брати до уваги його фотоможливості, в своєму ціновому сегменті один з найкращих. Як ви можете бачити, в день між ними, окрім кольоропередачі, різниці майже немає. Що там, що там, доволі пристойний рівень. Однак у Realme є трикратний гібридний зум, якого у Motorola немає, і це свого роду кілер фіча Realme. Проте у Motorola є надширококутна камера, якої у Realme немає. Плюс до того, ця камера за рахунок автофокусу Дає отакі доволі непогані макрознімки. Однак ми вже піднімали це питання в огляді Moto G54 і прийшли до висновку, що Realme за рахунок свого гібридного зуму теж може робити непогані макрознімки. Тож, як на мене, єдина перевага Moto в цьому питанні – це можливість запису макровідео. А ось у важких умовах я би сказав, що Realme впорався трохи краще за Motorola за рахунок своїх алгоритмів. Подивіться, Moto намагається витягнути абсолютно все. Тобто у нас з ночі він хоче зробити день. І мені не дуже подобається такий підхід. На Realme все виглядає більш натурально і більш виважено. Тобто сам підхід мені більше подобається на Realme. За деталізацію і так далі у них плюс-мінус паритет. Тож видно, що у Moto G84 рівень вище, ніж, припустимо, у Moto G54, однак трошечки нижче, ніж у Realme. Я не просто так казав, що Realme в цьому плані один з найкращих серед смартфонів вартістю до 10 тисяч гривень. Що стосується фронтальних камер, серед них важко обрати лідера, бо для бюджетного сегмента і один, і інший смартфон знімають доволі непогано. Тож давайте краще подивимось, що у них з відеозйомкою на фронталки. Ну і пропоную одразу закрити питання з відеозйомкою на основні камери.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зацініть, будь ласка, якість запису звуку, якість зображення, роботу стабілізації.
Тут треба сказати, що за рахунок процесора Snapdragon 695 Moto G84 не вміє фізично знімати відео в 4К. Максимальна роздільна здатність доступна — це у нас Full HD. Проте, як я казав раніше, він має оптичну стабілізацію, плюс виробник реалізував додаткову електронну стабілізацію, і ви зараз бачите, як все це виглядає.
На екрані у нас максимальна тряска йде. Ось, а на постобробці ми вже бачимо, в принципі, стабілізовану картинку. Робиться це за рахунок куту огляду, бо кут огляду стає набагато менше, коли ми вмикаємо.
Тут я навіть сперечатися не буду, мені більше подобається результат, який показує Motorola, ніж те, що пропонує Realme. Тож, в цілому, камера у цього смартфона, як для середньобюджетного пристрою, доволі таки непогана. Це не найкращий варіант на ринку, однак один з це точно. Ну і останнє питання, якого ми ще не торкалися, це час автономної роботи. Як я казав спочатку відео, смартфон тонесенький, легесенький, однак в його корпус змогли запхати акумулятор ємністю 5000 мАч. А враховуючи AMOLED-матрицю, враховуючи, як я казав раніше, енергоефективний процесор, результати тут дуже-дуже добрі. Він живе довше, ніж, припустимо, Redmi Note 12 Pro 4G, він живе довше, ніж Realme 11 4G, він живе довше, ніж Poco X5 Pro. Єдиний смартфон серед бюджетників, який його перемагає, це його молодший брат Moto G84. Бо навіть Galaxy A54 живе менше, ніж цей Пристрій. Тож, я не знаю, ті, хто зараз журить цей апарат за процесор Snapdragon 695, треба ще подумати, бо так, є конкуренти з чипом більш потужним, однак енергоефективність там гірша. Тож тут кожен сам обирає для себе. Ще треба сказати, що тут є підтримка швидкої зарядки потужністю 33 Вт, яка йде в комплекті. Однак швидка вона тільки на словах. Бо на практиці за 15 хвилин він заряджається там близько 30%, за півгодини там щось на 50%, і повна зарядка займає годину 15 хвилин, що я не можу сказати, що це погано, просто у конкурентів, у того самого Redmi вже 67 Вт, він заряджається набагато швидше. І, в принципі, у багатьох моделей більш швидка зарядка, ніж в цього moto. Тут, можна сказати, просто стандарт, не більше, не менше. Тож, друзі мої, якось так. Давайте робити висновки. Офіційна ціна цього смартфона всередині нашої країни становить 9999 гривень за версію 12256. Неофіційна вартість там щось близько 9 тисяч гривень. І я вважаю, що за дев'ятку це реально пристойний апарат. У нього, звісно, є конкуренти, я вже їх озвучив. Це Redmi Note 12 Pro 4G, він теж там щось коштує в районі 9 тисяч. Є ще Poco X5 Pro, він теж коштує близько 9 тисяч, однак там пропонують всього-навсього 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті за ці гроші. Якщо ви хочете більше, там щось близько 10 тисяч гривень. Коротше, конкурент, і у цього Poco набагато потужніший процесор Snapdragon 778, екран не гірше. Єдине, що там немає піддисплейного сканеру відбитків пальців, а тут він є. Ось там трохи гірше динаміки і гірша камера, ніж тут. Хоча з якого боку подивитись. Відео краще знімає Poco, бо там є 4К і ще завезли гібридну стабілізацію. Коротше, конкурент, але обирайте самі, що вам більше подобається, Poco чи Moto. Все, що ви маєте знати, смартфони Xiaomi вже не є імбою в бюджетному сегменті. Є серед чого обрати, і це дуже добрий знак. В цілому мені сподобався Moto G84. Знов таки, я не можу сказати, що це прямо найкраще рішення за свої гроші, як, припустимо, Moto Edge 40. Однак, якщо подивитися, що вони робили торік, там, 2 роки тому, і те, що я бачу зараз, повірте, це такий великий-великий крок вперед, і я радий за бренд. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитись в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями. Обов'язково донатьте на ЗСУ. І нехай буде з вами Android. Побачимось.